Дивно, як деякі історії навіть не встигають стати історіями. Мої відносини завжди починалися однаково. Випадковий погляд, легка усмішка, перші жарти, переписки до ночі. Ми зливалися в розмовах так, ніби знайомі роками, і кожна зустріч здавалася маленьким святом. Збоку ми виглядали як пара: спільні фото, вечірні прогулянки, навіть маленькі ревнощі. Але між нами не було головного – визначеності. У таких стосунках без статусу ніхто не питав, де ти була або чому не написав. Ми могли зникнути одне для одного на кілька днів, а потім знову повертатися, ніби нічого не сталося. Цей дивний маятник від тепла до холодності то наближав, то відштовхував. І я, хоч і розумів, що все крихке, продовжував чекати моменту, коли ми нарешті назвемо речі своїми іменами. Та момент ніколи не наставав. Кінець приходив тихо, без сцен, без сліз. Просто одного дня чат залишався без відповідей, і всі наші «може, потім» розчинялися в повітрі. Я залишався наодинці з фото, старими повідомленнями і тим гіркуватим відчуттям, що ми мали всі шанси, але так і не спробували. Може, саме через це я і пам'ятаю їх так добре. Вони були короткими, але справжніми, ніби уривки з яскравого фільму, який чомусь обірвали на середині. І хоч я знаю, що сценарію фіналу не існує, іноді в тиші я все ж уявляю, що було б, якби ми тоді натиснули «Продовжити».